Через свою довіру Богу людина здатна контролювати страх і долати будь-яку боязнь. Той, хто довіряє Богу, не мучиться боязкістю, не піддається страхам, не малодушествує. Він твердий у своєму сподіванні і тому сміливий. Довіра Богу робить віру рятівною, а надію дієвою. Просто людині необхідно пам'ятати про те, що все, що посилається від руки Божої, завжди їй на користь. Те, що відбувається з людиною, або прояв волі Бога, або його попущення, так чи інакше спрямоване на порятунок людини. Слід про це пам'ятати, не дозволяти собі нарікати і не займатися такою безглуздою справою, як пошук причин і з'ясування, до чого або за що. Довіра Богу робить душу мирною, і цей душевний світ не залишає людину ні в спокійному стані, ні коли їй страшно. Розвиваючись в спокійному перебігу життя, довіра Богу здатна підтримати людину в будь-якій, в тому числі і екстремальній ситуації.